Оточення президента у вигляді Міндічі крало кошти на енергетичних об'єктах і фінансувало зрадників на Московській Федерації, у нас масово гинули люди. І ми знову маємо шалені втрати. І поки вони собі обговорювали, що оборонні споруди в енергетиці не потрібні, бо вони не мають сенсу, ми втрачали не тільки терени на фронті, але знову ж таки платили життями наших захисників. І сьогодні не до смішків, не до політичних якихось там маніпуляцій чи преференцій, а просто кожен мав би зараз визначатися, він залишається з Україною чи, вигороджуючи Міндіч, залишається з ворогом і вбиває українців. Хтось скаже, що я говорю пафосно, але насправді це все дуже і дуже просто. Хто сьогодні буде відповідати за те, що не було П П О, збити дев'ять ракет на Тернопіль, в результаті чого зараз ми вже маємо двадцять загиблих, серед них двоє дітей, і шістдесят чотири поранених, і ще розбирають завали.